Тестуємо Мюгена траги M B X шість T. Хочу подивитися, як нове серва його видержить. Серва стоїть Power Pro. Поставлено майже нова серва. Майже чому? Тому що вона перший тест не видержала, була на ремонті. Зараз у нас є така цяця восьмого масштабу електро з електродвигуном і регулятором. І будемо зараз пробувати тест. Що воно може як? Вроді би держиться, вроді би. Вроді би все нормально, грає, співає. Модель супер збалансована, стоїть реально мощний двигун. Тобто для неї це все не проблема, як і в упро-, як і в управлінні, так же само і в ускоренні. Тобто зараз попробуємо зробити це дуже гарно. Подивимося, наскільки видержить. Вроді би все держить. Ну що, любі друзі, це був тест, тест-драйв башенга Мюгена шостого трагі. Подивимось, як він нам далі на трасі буде оправдати. А так, поки що на сьогодні все. Всім пока.